Василь Сухомлинський «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати мале сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятка та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісеньке. Кошенятам краще жити там, де про них піклуються. Бережіть пухнастиків.